Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні пропоную рецепт яблучного пирога. Приготуємо тісто. У миску викладаю жовтки, додаю сюди цукор і гарненько розмішую. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти під відео. Масло потрібно розтопити у мікрохвильовці. Виливаємо масло до яєць та розмішуємо. Також додаю сметану і знову розмішую. В борошно всипаю розпушувач і частинами додаю в тісто. Тісто має вийти м'яке, тому може взяти трошки більше або трошки менше борошна. Дивіться по консистенції. Ось таке м'яке та еластичне тісто має вийти. Тепер я беру приблизно третю частину і кладу в торбинку, щоб заморозити. Яблука я почистила і порізала маленькими тоненькими шматочками. Тепер додаю сюди цукор, розмішую гарненько і залишаю, щоб вони постояли. Приблизно на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тепер яблука перекладаю в ось таке сито для того, щоб забрати зайву рідину. І залишаю так на декілька хвилин. Тепер додаю сюди корицю та борошно і перемішую. В миску для збивання виливаю білки, які залишились від жовтків. Вмикаю на невеличку швидкість. Поступово збільшуємо швидкість і додаємо цукор. Та збиваємо до пишної маси. Тепер сюди всипаємо подрібнений кисіль. У мене зі смаком вишні. І вимішуємо гарненько. Тісто викладаємо на деко і розрівнюємо. Також потрібно зробити невеличкі бортики. Форма у мене розміром тридцять три на сорок сантиметрів. Викладаємо яблука на тісто і гарненько розрівнюємо.
Тепер викладаємо зверху білкову масу і також розрівнюємо. І зверху натираємо тісто, яке ми клали в морозильну камеру. Ставимо духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Приготувавши один раз, я впевнена, що ви будете готувати знову і знову. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!